Другу ніч поспіль Кривий Ріг опинився під атакою російських окупантів. Цього разу ракета частково зруйнувала двоповерховий будинок. На місце негайно приїхали Де Ес Ен Ес, бо під завалами опинились люди. З-під розбитого будинку дістали п'ятнадцятирічну дівчинку та тридцятивосьмирічного чоловіка. На ранок лікарі їх стан оцінюють як середньої тяжкості. Загалом від ракетної атаки постраждало шестеро криворіжців. На щастя, ніхто не загинув.
В нашу лікарню зафіксовано два звернення. Один пацієнт відмовився від шпиталізації легкого ступеня важкості, направлений амбулаторно. Один пацієнт шпиталізований з мінно-вибуховою травмою. Наразі його стан стабільний, знаходиться у відділенні.
Лег спать, спать лег. Вот заснул. Где-то около одиннадцати, в десять тридцать взрыв. Меня присыпало. Вот, жена сердечница кричит. Соседка прибежала. Меня отгребла. Приехала внучка. Забрали, все кинули. Только я сейчас приехал назад. Ребята, извините, я на нервах не спался.
Окрім частково зруйнованого двоповерхового будинку, також дісталося і житловому кварталу. Постраждало двадцять приватних будинків, соціальний заклад, лікарня. Також уламки побило кілька десятків авто.
Вспышка, полетели стекла, и все. А дальше я уже хватилась, кинулась что-то на себя одевать, все в грязи, в пыли.
Ой, слава Богу, хоч не поранений.
Меня спасли цветы. У меня на той стороне, на окне, вот так все окно, подставка стояла и заставлена была цветами.
А, з квітами.
И вот эти цветы, они закрыли осколки.
Міський штаб допомоги працюватиме у найближчій школі до сімнадцятої нуль нуль щодня, поки всі криворіжці, у яких вибух пошкодив домашнє майно, не отримають будматеріалу від міста та не напишуть заяви про пошкодження житла.